Зима на носі і епідемія грипу не за горами. Тільки цього тижня недуга підкосила пів тисячі мешканців області. Єдине, що допоможе вберегтися від грипу – вакцинація. Лікарі стурбовані, дуже мало львів'ян роблять щеплення. Всього убезпечилося від грипу лише три тисячі людей. Наразі епідемпоріг не перевищено, однак хворих з кожним днем більшає.
Христина – студентка, однак замість того, щоб ходити на пари, зачастила до аптеки. Львів'янці докучає грип.
Дуже болить горло, дуже хочеться пити, є температура і дуже ослаблення в тілі. Спреї різні використовувала, а тоді зрозуміла, що краще не самолікуватися, викликала швидку, і вони вже тоді мене направили в лікарню, де мені дали більш <laughs> правильну медичну допомогу.
Наразі ажіотажу ані в аптеках, ані в лікарнях немає. Однак вже перші важкохворі пацієнти таки лягають на лікарняні ліжка.
Цей грип, повинна сказати, що він є подібним до того, який був чотири роки назад, оці перші прояви. Тобто у двох хворих є пневмонія, яка виникла в перші дні хвороби. Значить, якщо б вони пізніше звернулися, невідомо б, як та пневмонія себе проявляла і як би був подальший перебіг хвороби.
А хворіти зараз недешево. Від недуги убереже грамотна профілактика. Відтак медики вкотре нагадують – вакцинація допоможе не захворіти.
Що нас турбує, це кількість осіб, які щепляться від грипу. Бо всім відомо, що тільки щеплення – це є єдиний специфічний засіб профілактики захворюваності на грип. На жаль, в області на сьогоднішній день прищепилося навіть неповних три тисячі чоловік.
Однак львів'яни більше довіряють народним методам боротьби з недугою.
Гімнастика рано, миття холодною водою, як правило, теплою і холодною, не гарячою. Ну і відживлятися, їсти і чесничок, моркву з чесником, бо то і вітаміни, і антисептик.
Підтримати гігієну, мити руки, де би не був, коли би не був, приходити додому.
Малину, цибулю, чесничок, мед. Ну що ще? Горілочки з салом, з чесничком і люкс.
Чи ефективні такі методи, львів'яни знатимуть вже наприкінці грудня. Саме тоді і очікують першу хвилю епідемії грипу. Інна Тафійчук, Назар Піх. Новини.